Росія та КНДР вперше офіційно визнали участь північнокорейських військ у війні з Україною. Сторони майже одночасно відзвітували про так звані успіхи солдатів Кім Чен Ина у боях на Курщині, частина якої досі перебуває під контролем ЗСУ. Цікаво, що вже за лічені години у західних ЗМІ з'явилися повідомлення про підготовку США до відновлення діалогу з північнокорейським лідером. Докладніше про те, що це може віщувати, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Генштабу ЗСУ, з серпня 24-го року в бойових діях на Курщині окупаційні війська втратили пораненими і вбитими 62 тисячі солдатів. 4,5 тисячі з них були бійцями армії КНДР. Втім, це не завадило Владіміру Путіну та його кремлівським прислужникам відверто брехати про те, що громадяни Північної Кореї не беруть участь у війні проти України. Зізнатися у прямій військовій співпраці партнери вирішили лише зараз. Владімір Путін раптово вирішив подякувати підрозділам армії КНДР, які нібито допомогли розгромити ЗСУ в Курській області. А офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова додала, що Росія ніколи не забуде допомогу друзів із КНДР. Водночас цим Центральне телеграфне агентство Північної Кореї також повідомило про успішне завершення операції зі звільнення району Курської області. Взяття території під контроль ЗСУ в КНДР назвали авантюрним вторгненням української влади на територію РФ, повідомляє видання Йонап. Також в інформагентстві зазначили, що рішення про відправлення військ на війну з Україною було прийняте особисто лідером КНДР Кім Чен Іном, відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Сам диктатор назвав участь своїх військ у бойових діях як священну місію з подальшого зміцнення дружби і солідарності з Росією і захисту честі Північної Кореї. Учасників війни проти України Кім Чен Ин назвав героями і представниками честі батьківщини. Ба більше, у Пхеньяні планується спорудження пам'ятника, присвяченого цим бійцям, а до могил загиблих солдатів покладуть квіти з молитвами про безсмертя. З чим пов'язана раптова відвертість диктаторів про їхні криваві угоди, наразі невідомо. Не менш неочікуваним стало повідомлення видання Axios про початок непублічних приготувань адміністрації Білого дому до спроб відновити діалог з Північною Кореєю. За даними журналістів, американські посадовці з Держдепу і Ради нацбезпеки провели численні консультації із зовнішніми експертами з цього питання. Міркували у тому числі над тим, хто цього разу може увійти в переговорну команду з боку КНДР, якщо цей процес почнеться. Один з екс-посадовців зазначив, що адміністрація займається початковим плануванням, щоб бути готовими до того, що увага Дональда Трампа перемкнеться на КНДР. За його словами, для цього може бути достатньо одного красномовного листа від Кім Чен Ина.
Варто зазначити, що практично всі учасники попередньої команди КНДР, залучені до перемовин під час першого терміну Трампа, були так чи інакше покарані. Про що може свідчити активізація США у цьому напрямку, наразі сказати складно. Можливо, це лише продовження стратегії Дональда Трампа з налагодження зв'язків з диктаторськими режимами на тлі кризи у стосунках з Європою та Китаєм. Втім, не можна виключати варіант, за якого у Білому домі нарешті усвідомили недоговороспроможність Владіміра Путіна і вирішили переманити одного з його ключових партнерів у війні на свій бік.
США встановили дедлайн завершення війни, а росіяни чекають, поки Трамп дотисне Україну на вигідні їм умови. Президент США Дональд Трамп заявив, що у Штатів є своєрідний дедлайн для досягнення миру між Україною та Росією. Своєю чергою прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив сподівання, що припинення вогню може бути оголошене ще до літа. Водночас ціною цього миру, на думку Вашингтона, мають стати швидкі суттєві поступки з боку України, поки Росія продовжуватиме терор і спостерігатиме за тиском Трампа на Київ. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. У розмові з журналістами Дональд Трамп висловив переконання, що Київ і Москва хочуть миру, але для цього їм необхідно сісти за стіл переговорів. Республіканець зазначив, що йому не подобається, що це займає багато часу, адже у нього є власний крайній термін, до якого потрібно досягти миру. Після того, як цей дедлайн сплине, ставлення Білого дому до мирного врегулювання буде зовсім іншим. Цитує президента США «Українська правда». В успіх перемовин вірить і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. В інтерв'ю The Telegraph політик висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене вже до літа. Європеєць зазначив, що сторони перебувають на інтенсивній стадії переговорів і наголосив, що саме Україна повинна мати право визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією. Також Стармер відмовився підтримати ймовірні плани США щодо визнання Криму російським і зажадав від Москви погодитись на безумовне і тривале припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони. За даними держсекретаря США Марко Рубіо, наступні зустрічі для переговорів попередньо відбудуться 26-27 квітня. За його словами, Росії та Україні уже були запропоновані варіанти для обговорення. Тепер обидві сторони буцімто мають сказати так. Рубіо зазначив, що адміністрація Трампа показала Києву і Москві шлях до миру та як має виглядати фінішна пряма. США робитимуть усе можливе для позитивної відповіді, однак з урахуванням того, що це не їхня війна. Вочевидь, саме через те, що це не війна Америки, Вашингтону так складно дається зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки у ній. Зокрема, ракетний удар по Києву в ніч на 24 квітня, внаслідок якого загинуло 12 людей і ще понад 100 отримали поранення, Рубіо охарактеризував як нагадування, чому цю війну треба закінчити. Держсекретар також назвав Дональда Трампа миротворцем, якому всі повинні дякувати за його намагання врятувати життя. Сам же Трамп в рамках миротворчої місії продовжує просувати кремлівські наративи. На запитання кореспондента BBC щодо того, які поступки запропонувала Росія для укладення миру, президент США відповів, що зупинити захоплення всієї України – це вже досить велика поступка. Не дивно, що за такої протекції Росія не планує домовлятись з Україною і просто чекає, поки Дональд Трамп примусить Київ прийняти всі російські вимоги. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю SBS News Заявив, що він не стане розкривати умови мирної угоди, що обговорюється зараз, поки цього не зробить сам Дональд Трамп. При цьому російський дипломат висловив готовність досягти угоди після доопрацювання деяких елементів, над чим вони зараз і працюють. Ці заяви наштовхують на думку, що США та Росія фактично змовляються за спиною України. Україна реагує на ці процеси пропозицією власного варіанту мирної угоди. Його Київ передав делегації США на переговорах у Лондоні 23 квітня. За даними The Telegraph, цей план містить 5 вимог, серед яких невизнання на офіційному рівні Криму російським, дотримання на переговорах міжнародного права, а не принципу капітуляції, надання Україні чітких гарантій безпеки та неможливість обмеження Росією збройних сил або оборонно-промислової бази України. Це канал Телеграф. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Так звана мирна угода, запропонована Дональдом Трампом, є не планом із завершення війни в Україні, а фактично запрошенням Росії до нового вторгнення, цього разу в країни Європи. Докладніше про те, як в Кремлі вже проговорилися про свої криваві наміри і як президент США повторює помилку Невіла Чемберлена далі. Підписуйтесь на наш канал. У гонитві за укладенням швидкої угоди між Україною та Росією Дональд Трамп не зважає на трагічні наслідки, які може принести цей поганий мир. Найбільш обурливим у так званій остаточній пропозиції президента США є пункт про визнання штатами окупованого Криму російським в обмін на припинення геноциду українців. Крім того, за задумом Трампа, Путін також фактично отримає визнання російськими усіх територій на сході України, які Москва незаконно анексувала починаючи з 2014 року. Редактор з питань оборони та міжнародних відносин у газеті The Telegraph Кон Кофлін впевнений, ця поступка не лише винагороджує військові зусилля Путіна зі знищення незалежності України, а й закладає основи для майбутнього конфлікту. Аналогічної думки дотримується і американський дипломат та експерт у галузі міжнародних відносин Деніел Фрід. У коментарі Defense One аналітик зазначив, що наразі Путін переграє адміністрацію Трампа на переговорах. Якщо йому вдасться досягти успіху, це може приректи світ на повторення 1938 року, коли Німеччина підписала угоду з Чехословаччиною. Саме Мюнхенська угода фактично дозволила Адольфу Гітлеру анексувати частину сусідньої країни, а вже за 6 місяців по тому він порушив угоду і напав на решту Чехословаччини. Тоді в можливість умиротворення агресора повірив і переконав у цьому інших прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен. Сьогодні ж у його ролі виступає Дональд Трамп. Аналогії Мюнхена використовувалися занадто часто протягом останніх 90 років, але тепер це дійсно застосовно, каже Деніел Фрід. Варто зазначити, що росіянам вже зараз вкрай складно дається приховування своїх кривавих намірів. Так, у нещодавному інтерв'ю журналу Le Point, кремлівський прес-секретар Дмитрій Пєсков спочатку заявив, що Росія нібито не збирається ні на кого нападати в Європі, адже немає територіальних претензій до цих держав. Втім, вже наступної ж миті прислужник Путіна звинуватив європейців у тому, що вони намагаються вчити Росію демократії, а самі нерідко порушують ці принципи і говорять лише про війну. Крім того, Пєсков заявив, що Європа буцімто не є суверенною, адже вона зробила те, про що її просила адміністрація Байдена. Для того, аби зрозуміти, наскільки брехливими є заяви Кремля про відсутність планів на вторгнення в Європу, варто лише пригадати численні заяви Пєскова 2021 року. За лічені місяці до повномасштабного нападу на Україну речник Путіна запевняв, що Росія не виношує жодних агресивних планів щодо нашої держави. Аналогічну брехню Кремль згодовував світу і 19 грудня 2013 року. Тоді Путін запевняв, що нібито не збирається вводити війська в Україну, а припущення про це називав повною нісенітницею. Менш як за півроку був анексований Крим, а на Донбасі з'явилися російські війська. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.